We must rally.
Треба протестувати, не можна мовчати.
We must raise our voices.
У чому ляп даного концерту Дня Незалежності? Як ся маєте, мої сильні? Мене звати Нателла Кирс, і сьогодні я би хотіла поговорити про наш сильний День Незалежності, про те незламне свято, яке не скасувати жодному терористу, зась вам. Про те свято, коли президент сказав 23-24 серпня сидіти вдома, і ти його слухаєшся як дитина, не висуваєш свого носика, але цих людей ніщо не стримує.
А в мене подруга така сучасна, і приїжджа до мене вона вчасно.
Я через сльози розгледіла ту підтримку світових зірок, які у цей день були з нами. У цей день вони кричать про біль, про те, що війна досі триває, війна досі убиває.
We love
Ми любимо українців.
the people of Ukraine. We will not stop talking about them.
І ми не припинимо це говорити.
Тому давайте детальніше поговоримо про наш 31-й день незалежності. Чим він нам запам'ятається? Вриваємось у 24 серпня.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
31-й день незалежності саме 2022 року – це війна. Це війна за ту саму свободу і незалежність. Це тривоги по усій Україні. Це обіцяний парад російської техніки по Хрещатику. Я люблю їхню зухвалість. Парад був, але після української м'ясорубки. День незалежності – це коли жодна повітряна тривога, жодна розвідка, жодна російська ракета не налякає другу України. І Джонсонюк приїхав 24 серпня, аби сказати усім «добрий день, everybody», прогулятися Хрещатиком і подивитися на той недопарад, точніше я б сказала, вугля від того, що залишилося і приїхало взяти Україну за 3-4 дні. Але у цієї російської фекаляції є нове ім'я, і ми його дуже добре знаємо. Це ім'я терорист, це трагедія в ЧАПЛИНЕ, це нестерпна біль, адже російська ракета забрала життя 25 людей. Двоє з них діти. Діти, які ні в чому не винні, горіли в машині, в вагоні. А ви будете горіти за це в пеклі. Хоча яке пекло? Ви і є ті самі ходячі виплатки з пекла. А ми молимось за ЧАПЛИНЕ.
Чи запам'ятається нам цей День Незалежності тривогами? Ні. Точно ні. Ось новими відчуттями. Такого Дня Незалежності ніколи не було, але буде ще ліпше після перемоги. Це остаточно можу сказати. Чи вдалося російській фекаляції зіпсувати нам свято? Насмішили, вдавилися своєю смішинкою. Та ви трясся скоріше з'їжте свою лють, але не отримуєте того, що ми робимо кожного дня для перемоги. Від вашого терору та вашого бруду ми кожного дня стаємо сильнішими і більш крутішими та передовими. Ось у чому наша сила.
І неважливо, де я був, в Харкові на сесії, або на гастролях КВК, або на першій зйомці у Києві, за які мені заплатили гроші, і я хотів ці гроші показати мамі. Я сідав у потяг і їхав додому. Як і тисячі маріупольців, ми їхали однією дорогою. Дорогою, яку ми знаємо на пам'ять.
І аби зрозуміти смак України, як вона не відступає від свята, навіть коли в країні триває війна, давайте розберемо концерт у метро до свята Дня Незалежності, який демонструє той ритм сучасності, стилю, тренду передової країни, наскільки технічно підлаштувалися під реалії війни. Як використовують локацію метро? Це вже не вперше і концертом у метро нікого не здивуєш, але ці виступи показують, яким би могло бути Євробачення 2023 в Україні, в метро. Доброго вечора, ми з України, і ми можемо так. Євробачення у метро – це ідея мого знайомого, і такого досі точно ніхто не робив до України, адже це сучасно та технологічно могло би бути. Адже Україна сьогодні – це та країна, яка задає моду.
Доброго вечора, ми з України.
З нами День Незалежності співає Стінг, COLDPLAY, знаєте, такі вже буденні дні, буденні артисти, Кум Imagine Dragons – це той гурт, який найбільше підтримує Україну. І на концерті до Дня Незалежності зі сцени з досі болючими для нас словами про вбивство, терор кожного дня.
There is war.
Триває війна.
There is still war.
Досі триває війна.
There are children that are dying.
Помирають діти, міста спалюють до решти.
There are cities that are being burned to the ground. We are watching
Ми дивимося, як наші брати і сестри втрачають надію,
as our brothers and our sisters are losing hope. They're losing their culture.
втрачають свою культуру і свою країну.
They're losing their country. We must rally.
Треба протестувати, не можна мовчати.
We must raise our voices.
І мені ще сподобалися його слова про те, що поки Україна не буде святкувати перемогу, я не замовкну, я буду продовжувати говорити про війну і підтримувати Україну. Це говорить лідер гурту Imagine Dragons. Не Стівен Сігал, не Лєпс, не Газманов, чи що там ще водиться і підтримує російську фекаляцію. А сьогодні Україну у День Незалежності підтримує світ. Є різниця.
Коли настане день, Закінчиться війна.
Все до цього на концерті було яскраво, феєрично, йшло як по маргарину, допоки на сцену не вилупилася головна гуска з біолабораторій. І взагалі, мені здається, коли з'явився 2021 року хіт від Вельбоя «Гуси», то і Росія тоді собі вшила у голову історію про гусей з біолабораторій. Я не розумію, чому на День Незалежності він співає хіт «Гуси», а не «Ворогів на ножі». Не знаю, якось це пролетіло повз касу, можливо, і меседж для Росії, але привітання Вельбоя говорить саме за себе, що якось йому не хотілося співати гуси. Не було клопоту і в українському шоу-бізі, допоки Оля Полякова не нашаманила на Лисій горі та дала конкретний збій. Все пішло шкереберті. Зараз ви зрозумієте, у чому ляп даного концерту Дня Незалежності. Не беріться до уваги. Він монтувався за декілька годин до виходу в прямий ефір. Тому те, що трапилося у титрах, і те, що у нас Оля Полякова співала, я там збилась з рахунку 5 чи 6 разів.
Ну це вже неадекватно.
А де ви ще могли таке побачити, коли Танчини стає Поляковою, коли Кола Полякова, коли піанобой Оля і так далі. Але смішинка у тому, що після годинної перерви на новини титри щезли, наче й не бачили. Збіг? Не думаю. Але такий глюк не збив з пантелику українців. Адже що? Ми знаємо наших артистів, знаємо, як їх звати і що вони співають. Але давайте швидше перепливемо до зірки концерту, в прямому сенсі цього слова, бо вона ходить із зіркою на голові. Sieben sieben, Russia, goodbye, алілуя. Це трапилося вже Вірка після повномасштабного вторгнення співає Russia, goodbye, та як і чулося російські фекаляції. Але й причинка у тому, що вирішила Вірка Сердючка, чи скоріше вирішили за неї, враження, що забрали паспорта і заставили взяти у номер Арестовича.
А з ким це прийшла мама? Діти, з ким?
Добре, там з'явився патрон. Його кинула Дорофєєва і не заспівала з ним на сцені на концерті до Дня Незалежності. Але що робив там на сцені той будяк?
Зараз ця штука проїде, і ми повторимо.
Ця штука називається поїзд. Да. Правда, правда, я знав, я кудись в 98-му їздила.
Стиль усіх концертів, що до завершення починають випускати артистів аля першого ешелону. Виходить співати Тіна Кароль. Я думаю, о, все, кінець, вона як вишенька на торті. Але ні, після неї співає Океан Ельзи. Думаю, ага, все, значить кінець, коли закінчиться війна. Але ні, після Океану Ельзи співають «Ой у лузі червона калина», Хливнюк. Думаю, ось закінчили на цій пісні, крапка, ні. Вперше, що мені подобається, що концерт до Дня Незалежності молодої такої крутої передової України завершують молоді талановиті артисти. Наше ім'я і наш голос країни.
Дякуємо вам, Україна.
І на завершення хотіла би вас попросити, можливо, ви прогавили, подивитися премію «Національна легенда України». Я дивилася її двічі і, думаю, подивлюся ще не один раз, а ще більше послухаю, адже від побаченого у мене перехопило подих від усього. І взагалі ці 2 дні, 23, 24, це океан в очах. І я не сумую від цього. Знаєте, мені здається, що я плачу від щастя, ніж більше від горя. Я плачу від того, якою стає Україна, якою Україна стає завдяки нашим людям, нашим сильним волонтерам, нашим Збройним силам України, усім, усім українцям, які сьогодні об'єдналися. Тому дякую за цей День Незалежності. Дякую за те, що ми незалежні завдяки нашим Збройним силам України, нашим сильним хлопцям, нашим чарівним, незламним дівчатам. І знають, що нам потрібно. А потрібно усіх посікти на січку, усіх ворогів України. Дякую моїм дорогим підписникам, що ви додивилися цей випуск до кінця, дослухали, досиділи, витратили свій час. Дякую за ваші коментарі. Якщо є у вас думки, обов'язково діліться. Я усе читаю, на найцікавіше відповідаю. Дякую за те, що виправляєте мене, що так дивитеся і слухаєте усе пильно. Дякую за підтримку мого каналу. Дякую за підписку, за вподобайку. Дякую. І справді, дякую.